Для того, щоб бодай трохи полегшити Харкову і Харківщині, та, власне, іншим регіонам життя під російськими ракетами, потрібна система П П О, та, яка закриє небо. F шістнадцять є частиною цієї системи, і Данія дозволила Україні використовувати винищувачі F шістнадцять для ударів по військових об'єктах в Росії. Це заява глави датського М З С Ларса Лекке Расмусена, Расмуссена, пробачте. За його словами, це нова позиція для Копенгагену, а питання обговорювалося спільно з парламентом вже давно. І влада Данії вирішила, що цей дозвіл Україні завдавати ударів по території Р Ф і є частиною нашої з вами самооборони.
З нами на прямому зв'язку Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Вітаємо вас, пан Валерію.
Да, доброго дня.
Скажіть, а от дозвіл використання, ну, дозвіл для завдання ударів по території Р Ф з е, літаків F шістнадцять, це е, дозвіл завдання ударів на який радіус, на яку відстань від державного кордону?
Ну, на відстань, на яку здатне діяти озброєння цих літаків. Якщо повітря-повітря, то найсучасніші ракети до цих літаків мають дальність сто шістдесят кілометрів. Якщо, ну, страшно подумати, нам дадуть ще й ракети повітря-земля, то там є триста п'ятдесят, здається, чи навіть більше, до чотирьохсот кілометрів. Це прості, прості ракети джасм. А є джасм і ер, там дев'ятсот кілометрів. Але чи є джасм і ер, а, чи будуть вони в номенклатурі озброєння тих літаків, які ми отримуємо, це велике питання.
Угу.
Ну, а власне, як ми розуміємо, пане Валерію, далеко ж не всі країни, в принципі, на своїх, знаєте, на своїх базових позиціях говорили, що забороняють використовувати свою зброю для того, щоб ми знищували військові або логістичні об'єкти на території Р Ф. А зараз виглядає так, що, як Микита сказав, флешмоб усіх тих, хто забороняв, одинадцять країн, да, вже ж дозволили. Тут Німеччина, С Ш А не можуть визначитися, що вони дозволили, що ні, зараз чекаємо поточнені деталі. Як вам виглядає, пане Валерію, для нас принциповий який дозвіл? Що це має бути? Це мають бути тільки Тауруси чи, ну, що це має бути по пунктах? топ п'ять.
Значить так, перш за все, найважливіший момент, ну, з моєї школи, точки зору, бо я не загальновійськовий, а авіаційний експерт. Значить, якщо Данія дала дозвіл, Данія ж е, першою постачає, передає нам винищувачів еф шістнадцять. Так от, е, вони дали дозвіл, і це вже проблема росіян вияснювати, з якого літака, данського, бельгійського чи нідерландського, прилетіло до них. І піднімати їм лепет чи ні з цього приводу. Да? Ну от. Щодо топ-зразків озброєнь, найважливіше зараз Ну, скажімо так, багато країн дали дозволи, але, скажімо, ці дозволи мають бути юридично оформлені. Це не лише заяви, так би мовити, окремих політичних діячів, хоча й топ, топових діячів, да? А це має бути узгоджено, щоб не було потім проблем, як колись ми застосували німецький «Петріот» для стрільби по Брянській області, а потім американці, значить, зняли, підняли гвалт, що ми не мали цього права робити, і ми змушені були відтягати ці комплекси від кордону. От, з топових, з топових видів озброєнь для нас зараз найважливіший – це Storm Shadow. Це, ну, один з найбільш важливих моментів, да, бо це наша найдалекобійніша зброя – Storm Shadow і Скальп. Якщо є дозвіл використовувати, то в усякому разі російський аеродром у Білгороді, ну, вибачте, у Курську, да, а, цей Балтімор аеродром, да, він своє вже отримає, як тільки буде дозвіл. От, щодо Таурусів, ну, це питання, самі розумієте, значить, це питання майбутнього. Ну, от, щодо інших країн, які передають нам винищувачі, я думаю, що поступово всі вони, як тільки буде дозвіл від Сполучених Штатів, і навіть якщо його, в принципі, не буде, ці країни дадуть нам дозвіл. Які інші зразки зброї ми використ-, можемо використовувати? Ну, опустимо американську зброю, да, бо там поки що нема дозволу. Шведи дають такий дозвіл? Дають. Шведські самохідні гаубиці найбільш далекобійні з усіх, які ми маємо. Там, правда, є свої накладки, до них снаряди будуть не, шве-, не лише шведського виробництва, але на сорок кілометрів ми стріляти по російській території можемо впевнено, бо є дозвіл. Інші види зброї, ну, як вам сказати, зброя, яка, наприклад, розвідники, ми можемо взагалі, безпілотні розвідники, взагалі можемо використовувати без особливих обмежень. А зброя, яка несе вибухівку на борту, це для нас найважливіше, да? А з кожною країною ці питання будуть врегульовані окремо і будуть rules of engagement, тобто правила застосування зброї підписані юридично так, як це було з касетними боєприпасами від Сполучених Штатів.
І знову ж таки кількість. Вона теж є ж важливою. Тут просто з обіцяного на, назбиралось тільки дев'яносто п'ять літаків. А необхідно, це ж президент Зеленський так казав, сто двадцять сто тридцять літаків. Але підкреслюю, з обіцяного дев'яносто п'ять. З того, що ми отримуємо там, ваші колеги, військові експерти кажуть взагалі про двадцять, там, дай Боже, тридцять для початку. Ну і знову ж таки, це кількість для чого? Кількість для того, щоб тактично на якомусь окремому напрямку відпрацьовувати, чи це кількість для того, щоб виключно як систему, як елемент системи протиповітряної оборони використовувати ці літаки?
Значить, президент – це головнокомандувач і, так би мовити, скажімо, вимоги окремих родів військ він може і не знати. Він сказав так загально, що потрібно там така-то кількість сто двадцять винищувачів, да?
Так.
Але перш за все треба бути впевненими, що ці винищувачі ефективні. Як тільки ми отримаємо першу партію цих літаків і впевнимося, що на них є а, встановлені модернізовані радари, ну, з а, асортименту обладнання, яке на них встановлюється, найкраще, да, найдалекобійніше.
Як перевірити?
А ракети будуть, ну, хоча б на сто двадцять кілометрів, а краще остання модель на сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів. Системи оборони, бортові системи оборони здатні відводити російські ракети від цих літаків, тобто ефективні системи. Ефективні системи, власне, додаткові радіоперешкод. От, от тоді ми можемо казати про масштабування підрозділів. Перший підрозділ, який ми отримуємо, легко порахувати по кількості підготовлених пілотів. Це буде одна ескадрилья, максимально дванадцять літаків. Ну, може, ще там деякі літаки ми отримуємо, якщо будуть втрати, якщо там просто як запасні літаки, але бойовою першою одиницею буде одна ескадрилья. І от ця ескадрилья має показати результат. Якщо вона буде ефективна, що якщо в росіян посипляться літаки, то є сенс нарощувати кількість цих літаків. Якщо ні, ми переводимо ці літаки виключно для завдань протиповітряної оборони, нищити шахеди, нищити крилаті ракети, от, ну там десь колись там підтримувати, ну, брати участь в інших операціях, да? Якщо вони виявляться з недалекобійним, неефективним озброєнням. Тут проблема, перш за все, стоїть в якості.
Угу.
Якщо якість відповідна, можна нарощувати кількість. Якщо якість невідповідна, треба або ж чекати на гріпени, або, значить, продовжувати перемовини про інший тип літака.
Хороші новини. Німеччина передасть Україні ще одну систему «Петріот». Це є повідомлення від очільниці ем зе ес Німеччини Анналени Бербок. Принаймні таке опубліковано в колишньому твіттер мережі Ікс. А, хороші новини. Ще одна система «Петріот». Погані новини, нам її категорично мало. Якщо розбиратися, пане Валерію, очевидно, що ця система, ну, судячи з того, що її просили на Харківщину, ми правильно розуміємо, на Харківщину дві просили, да? На Харків і Харківщину.
Так.
Ми розуміємо, що цей «Петріот» допоможе захистити, ну, якусь невелику частину неба і зробити безпечнішою цю територію. Але питання ще в часі. А, оці системи, які по одній приїжджають, вони ем, Наскільки а, адаптивні до тієї системи, яка вже вибудована, яка вже працює? Наскільки швидко вони можуть бути долучені в ту мережу, яка вже існує? І чи не доведеться чекати ще інших систем, ну, умовно кажучи, які їдуть, які в дорозі, ну, для того, щоб доєднувати дві, три і більше? Як це працює?
Комплекс зайняв позицію, доповів свої координати, і він вже в системі.
Ага, тобто це взагалі...
Якщо підготовлений персонал, якщо підготовлений персонал, да? А підготовка персоналу, ну, перше, на перший комплекс готували десять тижнів. Зараз кажуть, що можуть підготувати за три-чотири тижні. Я думаю, тому що паралельно роботі на комплексі йшла підготовка персоналу на нього. Да? Просто були подвійні екіпажі. Ну, я так сподіваюся, бо це найлогічніший такий шлях прискорення підготовки до отримання нових комплексів. Тобто не потрібно, там не потрібно щось якась... Ця система вже інтегрована, вона вже, так би мовити, всі засоби зв'язку з нею в нас вже є. Привезли, розмістили, доповіли про включення в загальну систему, включили станції радіорелейного зв'язку, бо там він не по проводах здійснюється, а по радіорелейних системах, да? І все, і він працює.
Про ворожі системи, так, протиповітряної оборони, цю ешелоновану оборону, наскільки кульгавою сьогодні є вона? Тут просто згадуючи Керченську паромну переправу і, і проблеми з паромом, та, який сів на мілину, не можу не згадати і Казань, куди знову прилетіли Краснодарський край, куди Нептуни завітали разом з дронами. Ну і вони ж вітають не просто так, не те, що там колами якось літають. Очевидно, що є проблеми у системі П П О ворожі. А наскільки вони суттєві, це можна оцінити?
Звичайно, можна, бо російська система, вона очагова. Це не Ізраїль, де суцільна система протиповітряної оборони, де залізний купол прикриває всю територію. В росіян прикриваються окремі райони, в них велика територія, хоча комплексів теж багато, але вони несуть активні втрати. От, ще один момент, росіянам досить допомагає розгалужена система повітряного транспорту. Диспетчерські пункти, от я дивився документацію, їх доповіді там, значить, про порушення повітряного простору, да, вони теж відслідковують безпілотні літальні апарати, але далеко не всі і не можуть передавати з одного пункту управління, там одного області чи району на інший. Да?
Угу.
Це в них складно, вони доповідають центр, а між собою, ну, може, може теж, мабуть, можуть це робити, але я а, просто не бачив подібних рапортів. От, що таке очагова система? Значить, пролетів а, наші дрони, там десь а, авіація наша пробила дірку протиповітряній обороні в якомусь районі, туди запустили дрони, дрони подолали суцільну зону РЕБ десь шістдесят кілометрів шириною вздовж лінії фронту, залетіли якісь центральні райони і далі попрямували без жодних проблем в будь-який район, якщо тільки вони не натикаються на окремі позиції зенітно-ракетних комплексів. От, бо, скажімо так, росіяни прикривають якісь особливо важливі об'єкти, там міста, особливі бази. Якщо обійти ці райони, то дрони, от скільки в них є дальності, можливості, скільки палива є на борту, от туди вони можуть летіти, і загалом тилові райони у росіян практично не прикриті. Ну, окрім, окрім Москви, там Санкт-Петербурга і палаців Путіна.
Отакої.
Оце і оці місця там добре прикриті.
Ой, ну, як ми бачимо, не дуже добре, вони зсередині починають е, м, влаштовувати диверсії пожежного типу. Ну, найкрутіша причина пожежі, ти ж пам'ятаєш, де, яка в Міноборони була? На електрочайнику загорілась шапка. Ну, от в Міноборони на електрочайники в російські, ну, закидують шапками.
Шапки, так. Молодці.
Шапка закидництво. Валерій Романенко був із нами. Дякуємо пану Валерію, авіаційний
Спасибі.
Так, будь ласка.
експерт, про- е, який пояснював взагалі, як все це працює, те, що нас захищає або має.